Аделія, ви вчора застосовували накидку. Накидка скільки у вас вдома?
Де-то до 2 місяців.
До 2 місяців. Ви використовували на проблеми сечостатевої системи, прогрівались, так?
Прогрівала.
Які у вас є результати?
Взяла я накидку, розстелила, сіла, а один кінець я взяла між проміжності.
Локоть, так.
І посиділа я на її де-то хвилин до 40.
До 40.
До 40.
Температура? Температура?
Температура 55.
Супер, молодець.
55. Посиділа, лягла спать. Ну, виключила його і лягла на накидку.
На виключеному спать.
Я його так На виключеному спала.
Супер.
Цілу ніч я пробую, тепла накидка підо мною. Я вже не повертаюся, щоб вона не вколола. Я на ніч раніше до цього разів 3-4 піднімалася по-маленькому.
Ого, скільки це десь часу у вас було?
Ну, навіть у цьому времені, як в мене вже цей появився те самий. О, накидка.
А скільки часу у вас?
А до цього, ну, постоянно, ні, Це вже, напевно, років 5, я тому, більше.
Рік, два, 10? А пробували Якось лікуватися? Щось робили?
Ну, як буває яке загострення, яке в нас удома. Взяла опілки, кипятком пропарила, накрила, посиділа, телевізор подивилася, мені все проходило. О, це я лягла, прогрілася, лягла я у 10 годин, у 10, прокинулася я в 5 годин ранку. Ні разу не прокинулася.
Супер.
Я така рада.
Да?
Я так виспалася. Все мене, ну, так як то я і не спала. Так, як і не спала.
Скажіть, будь ласка, А чому важливо цілу ніч спати? От як ви себе почуваєте сьогодні, коли ви виспані, коли ви не встаєте в туалет?
Ну, я себе чувствую не уставшою, такою бодрою, відпочившою.
Відпочившою,
Ну, і це ще не тільки один результат. Я для новеньких хочу сказати, в мене було на коліні умертвіле тіло. Ну, таке, як ладошка, я його не чула.
Занімівше таке, так?
Занімівше, да. Як я почала тут робити, взяла накидку додому і стала я прогрівати. Щас я цей участочок чую, чувствую. І він мене так, як в будь-якому місці ноги. Потім дуже мене боліла спина. Боліла мене спина. Ми тут мультиплікатором
Міостимуляції.
А, да. Взяли декілька разів мені Ірина Петрівна взяла, Вікторовна. Вікторовна, я все время, ви мені напоминаєте, Петрівну.
Да.
О, і вона та саме взяла мені, пройшло. Остеохондроз був. Тут я проходила, дома я накидаю. Зараз я чувствую, я голову повертаю вправо-ліво, так як дівчинка. Так що не жалійте гроші, откладіть. Це наше здоров'я, це наше життя. Купляйте і лічіться, будьте здорові. Звісно, вдячні дуже цим людям, які сотворили це оборудовання. І цим корейчикам. Я казала маленькі, але ж вони Не маленькі.
не маленькі.
О, і дякую нашому персоналу, що такий в нас чудовий персонал і колектив. У нас
Супер. А скажіть, будь ласка, от зараз непростий час, зараз в країні війна. Чому ви інвестуєте в своє здоров'я? Де взяти гроші? Може, є якийсь секрет? Бо в нас завжди кризи, завжди непростий час. Ніколи немає такого, що от є достатня кількість грошей.
Я пенсіонерка. Пенсія в мене невелика, 4,5.
Може, ви мільйонер?
Я говорю, ну то я буду мовчати. <laughs> 4,5 тисячі. Я взяла накидку в кредит на 9 місяців. Плачу по дві, ну, половину пенсії віддаю, половину собі. О, я дуже рада. Так я її не купила, а в кредит я її виплачу. Вже другий раз буду вже в перві числа платити.
Клас.
Другий раз. Дякую вам, що ви так нам ідете на всі уступки.
Будь ласка.
Дякую.
Клас. Супер, дякую.